Вітаю, пані Ольго. Як можете взагалом оцінити таку запропоновану реформу?
Ну, взагалі, знаєте, зараз важко оцінювати, тому що попередньо зразок, форма і взагалі бачення закону про дошкільну освіту було абсолютно інше, і зараз з'явилося в першому читанні цей закон і викликає багато обурень у освітян, оскільки це не те бачення, яке було озвучене у попередніх громадських обговореннях, і є певні нюанси, про які вже ми, хоча і закон ще не набрав повної сили, вже виникає питання, яким чином ми це все можемо реалізувати. Це ті моменти, які ви озвучували, це і кошти, і взагалі наповнюваність, і тому подібне. Взагалі доречно робити реформу в дошкільній освіті, оскільки новий закон про освіту ввійшов в дію в 2017 році. З того часу 5 років була потреба зміни дошкільного законодавства, але, на превеликий жаль, протягом 5 років ніяких змін не було, лише внесли зміни в положення про заклад дошкільної освіти, трішки видозмінили назву закладів. Раніше це був дошкільний навчальний заклад, називався, зараз заклад дошкільної освіти, тобто якби суттєво змін не відбулося. Але ми потребуємо реформи дошкільної освіти, але, напевно, трішки в іншому напрямку. Ну, це, як на мене, як на практика, тому що деякі питання, коли ми опрацювали з колегами закон, який опубліковано в першому читанні, і реально, і бачимо, і що і критики, і експерти починають піднімати одні і ті самі питання, як це все реалізувати в практичному досвіді. Тому вже будемо чекати, можливо, будуть вноситись певні зміни, тому що, знову ж таки, зараз в першому читанні пройшло, далі комісійно Верховна Рада, комітет при Верховній Раді освітянський має вивчити це, можливо, внесуть ще певні зміни, тому що дійсно є певні недоречності і суперечності в тому, як ми це маємо реалізовувати.
А якщо дивитися вже на наявні ресурси у Хмельницькому, то що з вище перераховано реально втілити, а що все ж таки залишиться бажаним, але десь ще в стороні?
Ну, більшість пунктів ми, в принципі, зараз втілюємо і будемо продовжувати втілювати. Як на мене, важко буде втілити це повноцінний медичний супровід, оскільки зараз у нас є в закладах дошкільної освіти медичні працівники, які надають першу домедичну допомогу, надають консультаційну допомогу для батьків. Якщо це буде повноцінно лікар, так як, в принципі, це було в попередні роки, коли, наприклад, навчалася я в садочку чи ще попередні покоління, ми, виходить, повертаємося до тієї практики, і виникає питання, наскільки якісно лікар в закладі дошкільної освіти зможе надати ці лікарські послуги, якщо зараз по медичній реформі є сімейний лікар, де записуються повні родини, так, тобто в повному складі сімейний лікар вже знає особливості фізіологічні даної дитини. Тобто тут виникає питання, яким чином це, по-перше, буде фінансуватися цей медичний працівник в дошкільному закладі освіти.
І взагалі, як це практично буде працювати, чи буде попит, чи не буде попиту. Бо медичний працівник у вигляді медичної сестри є в наших закладах, в кожному закладі немає різниці, якого розміру, яка кількість діток в закладі. Також виникає питання, що громада має створити такий батьківський консультаційний пункт. Знову ж таки, це додаткове навантаження на бюджет громади, або в законі прописано, що можна призначити відповідальний певний садочок, який буде надавати консультаційну допомогу. Як на мене, попередньо в законодавстві про освіту створювалися центри професійного розвитку педагогічних працівників, можливо, розширити їхні функціональні обов'язки і давати консультаційну допомогу не лише педагогам, тобто педагогічній ланці, але й батьківській спільноті. Тому що зараз створювати ще певне комунальне підприємство, ми розуміємо, що знову ж таки це збільшення фінансового ресурсу. В умовах війни не знаємо, наскільки це доречно, тому такі от практичні моменти, особливо фінансові моменти, викликають певне занепокоєння, як це буде працювати в громаді, тому що ми розуміємо, буде закон, ми змушені цей закон виконувати. І, як, наприклад, на мене ще виникає питання стосовно того, що тепер в будь-якій кількості от сімейні садочки, так, якщо раніше це строго контролювалося, садочки приватної форми власності повинні були пройти певні ліцензійні умови, то зараз виникає, знову ж таки, чи буде механізм впорядкування цих сімейних садочків. З одного боку, це є позитивний плюс, оскільки в східній частині нашої держави зруйнована велика кількість навчальних закладів, і ми розуміємо, що швидко відбудувати повноцінно садочок не буде можливості, і тому саме ця норма дозволятиме навчати в маленькій кількості діток, так, такі якби сімейні маленькі садочки. Але, наприклад, в нашому регіоні чи буде це потреба, як це буде працювати, щоб теж ця автономія не була, ну, якби люди не злорадствували цією автономією. Тому тут виникає питання, але комунальні заклади наші працюють в повному обсязі, це більше стосується приватного спектру. Тому от є такі певні нюанси, але ми розуміємо, що зараз в процесі будуть і роз'яснення, додаткові наради, будемо мати коментарі вже від новопризначеного міністра, можливо, тоді підрозділ дошкільний при міністерстві буде надавати певні нам роз'яснення, як це буде працювати практично, бо зрозуміло, що вчора опублікували, що за день важко швидко адаптуватися, зрозуміти, як це буде працювати.
Тоді, будь ласка, розкажіть детальніше про дистанційну форму, мережеву та педагогічний патронаж, якщо я правильно говорю. Що це взагалі таке і яка між ними різниця?
Суттєва різниця, більше можу сказати на прикладі загальної середньої освіти, тому що як практику важко уявити дистанційне навчання закладів дошкільної освіти. Ми розуміємо, що якщо діти Починаючи з початкової ланки, середньої ланки, без проблем можуть приєднатися дистанційно і отримувати освітні послуги. Ми маємо досвід, починаючи з карантину і в умовах воєнного стану, то дошкільна галузь, ви пам'ятаєте, що і в карантин ми їх відкривали садочки в маленькій кількості, і в умовах воєнного стану ми в квітні в нашій громаді 3 квітня відкрили 3 чергових садочки, бо ми розуміли, що дошкільна галузь, їй важко працювати дистанційно. І тут теж виникає питання, яким чином може дистанційна галузь працювати, дошкільна галузь, вибачте, працювати дистанційно. На прикладі школи можу пояснити, розумію практично, в дошкільній галузі, на превеликий жаль, поки не можу усвідомити, як це буде. Якщо говорити про педагогічний патронаж, це одна із форм індивідуального навчання. Вона включає, коли дитина за станом здоров'я не може відвідувати заклад освіти. Це, знову ж таки, це більше стосується закладу загальної середньої освіти, тобто школи. Дитина за станом здоров'я не може відвідувати заклад. Безпосередньо вчителі індивідуально приходять до дитини додому. Це раніше називалось навчання на дому. Є певні висновки, довідки, і відповідно складається графік, коли, наприклад, вчитель математики, історії, географії приходить індивідуально з дитиною, це називається педагогічний патронаж, займається. Якщо це буде реалізовано в дошкільній освіті, знову виникає питання, яким чином це може реалізовуватися, ну, теж виникають практичні питання. Тому сподіваємося, що отримаємо якісне роз'яснення від нашого профільного міністерства.
Також хочуть збільшити кількість груп, але зменшити самих дітей в тих групах. Ну, це доволі такий класний метод, але чи зможете ви собі дозволити такий ресурс і скільки часу ось це може і зайняти?
В принципі, ми вже дозволяємо собі такий ресурс, тому що по законодавству діти відвідують садочок, починаючи з трьохрічного віку, оскільки в мами декретна відпустка, і з трьохрічного віку дитина відвідує садочок. Але наша громада йшла вже декілька років поспіль на зустріч нашим батькам і відкривала півторарічні групи, відповідно, фінансування повністю з міського бюджету, кількість груп маленька, відповідно, і наповненість маленька в зв'язку з віковою особливістю даних діток. Групи були до 10 осіб. Ми це практикували і до ковіду, і під час воєнного стану, і розуміємо, що зараз ще більша потреба батькам надавати такі послуги, оскільки батьки, матері раніше залишають свою декретну відпустку, виходять на роботу. Це особливо стосується критичної інфраструктури, медична галузь, правоохоронні органи, військові. Жінки виходять раніше з декретної відпустки, відповідно, ми територіально в деяких закладах відкривали, відкриваємо і будемо готові відкривати півторарічні групи. Відповідно, це збільшує кількість груп в нашій галузі.
А от принцип «кошти йдуть за дитиною», що от він означає взагалі?
Знову ж таки, на прикладі загальної середньої освіти, бо це практично ми вже мали з загальної середньої освіти, кошти йдуть за учнем, це освітня субвенція, яка фінансується з державного бюджету, це заробітна плата наших педагогічних працівників. Тобто за певною формулою визначається, скільки в закладі є діток, яка наповнюваність груп, скільки класів, за певною формою це все обраховується, і відповідно на фінальному розрахунку формули ми маємо суму, яка приходить на рахунки міського бюджету, з державного бюджету, це називається освітня субвенція, відповідно ми платимо заробітну плату нашим педагогічним працівникам. Це позитивно, тому що це не тільки оплата праці йде з міського бюджету, а й з державного, тому що ми розуміємо, що держава теж повинна вкладати певний ресурс в підготовку нашого майбутнього покоління. Стосовно ще таке правило, гроші ходять за дитиною, в нас міський бюджет надає матеріальну підтримку нашим закладам освіти по мережі. Ми, наприклад, якщо в закладі 250 діток, ми на кожну дитину виділяємо певну суму, відповідно, це така резервна сума за закладом, де керівник може придбати і матеріально-технічну базу покращити, придбати певні матеріали, певні засоби, які потрібні для освітнього процесу, або навіть здійснити якийсь аварійний ремонт того чи іншого приладдя, чи щось докупити таке екстрене для того, щоб заклад міг функціонувати.